У неділю п'ятнадцятого червня в Україні відзначали День медичного працівника. Напередодні свята медики Коростенського відділку залізниці провели урочистості, присвячені професійному святу. Як водиться, вступне слово було надане керівнику, а саме головному лікарю відділкової лікарні Алі Железняковій, яка розповіла про успіхи, досягнення працівників, плани і завдання і наостанок привітала колег.
Мої медики, шановні медичні працівники, прийміть найщиріші вітання словами вдячності за вашу благородну працю. Споконвіку більше за скарби та всілякі надбання цінувалося здоров'я людини. А тому професія лікаря завжди була, є і буде найнеобхіднішою і найшановнішою. Саме для неї завжди були притаманні гуманність, благородність і професіоналізм. Ви даруєте людям найдорожче здоров'я і віру. Нехай сторицею повертається до вас добро, яке ви даруєте людям. Нехай у ваших домівках завжди панують щастя і мир. Мир, мир і спокій в нашій державі, мир і спокій в нашій родині. Міцного здоров'я, благополуччя і добра всім вам і нашій медичній громаді. З Днем медичного працівника!
Керівника відділкової лікарні і усіх медичних працівників підприємства від імені усіх жителів Коростеня, від імені пацієнтів привітав міський голова Володимир Москаленко та керівники інших підприємств, установ і організацій міста.
Велика повага саме до людей в білих халатах. Тому що всі без виключення, ми, якщо нам важко і погано, ми до вас звертаємося. І тому сьогодні шукається така формула, яка саме була б об'єктивна, яким чином найкраще, найбільше надати людині допомогу. І реформи, які проходять, ми інколи критично до них відносимося по-різному, в силу різних причин, скажімо, там я не є професіонал і, скажімо, хто працює в виконкомі у владі, але ми якби бачимо тенденції, які проходять. Більше там займається Міністерство охорони здоров'я, там десь через Кабінет міністрів, через Верховну Раду закони приймаються. Але ми практики, які внизу знаходимося, і бачимо, чи в ту, чи не в ту сторону воно йде. То нам би хотілося, щоб воно було якось об'єднано. Якщо
Ми знаємо, що робота нелегка і не оплачується так, як потрібно, щоб вона оплачувалася в інших країнах. Ну, ми йдемо до нового життя. Будемо надіятися, що і до вас дійдуть переміни, і зарплата підвищиться, і умови праці покращаться. Але на сьогоднішній день ми хочемо просто вас привітати з святом через те, що ви дійсно люди, які заслуговуєте на таку повагу, З боку держави, з боку місцевих органів самоврядування. Так що всього вам самого найкращого.
Алла Володимирівна і Петрович – це прекрасні керівники закладів, які сьогодні просто дружні до Коростенського району. От коли я їду мимо міської поліклініки, де написано «Клініка дружня для молоді», то на залізничній лікарні можна написати «Клініка дружня до Коростенського району, до жителів Коростенського району». І це вам просто вдяка і за порозуміння, і за цю людяність, яка є.
Шановні медичні працівники, наша надія, як би там не говорити, але якщо у нас що-то з здоров'ям, ми завжди звертаємося до вас. Тому я сьогодні буду говорити небагато, постараюсь швидко. Я хочу особливо від обласної ради привітати вас, як депутат обласної ради, привітати вас з цим святом, побажати вам міцного здоров'я, щастя, добра і щоб ми далі працювали.
Каждый из нас очень благодарен многим медицинским работникам. Коллектив предприятия УТОС очень благодарен за взаимопонимание, за ту большую помощь, которую нашему коллективу оказывают все медики и, в частности, медики железнодорожной больницы. Дай Бог вам здоровья, дай Бог вам счастья и успехов в жизни. Спасибо большое. С наступающим праздником!
Бажаю вам, шановні колеги, міцного здоров'я, благополуччя, родинного затишку, професійних успіхів і людської шани. І нехай ваша доброта, турбота і милосердя, щедрість душ, щоденна і сумлінна нелегка праця повернеться до вас сторицею. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе серед людей, найкращі всі, що розцвітають квіти, хотілося б подарувати вам цей день, подарувати вам цей день. Святом вас! Всього найкращого!
Цього дня були вручені грамоти, нагороди і відзнаки, безліч квітів і подарунків. Як зазначали ті, хто піднімалися на сцену, вони висловлюють не лише вдячність широкого загалу, а й свою особисту, адже часто й самі є пацієнтами лікарів, отож знають, яка важлива своєчасна дієва допомога. Після черги привітань на сцену піднялась людина, яка знає роботу лікаря не збоку, а зсередини. Колега Алли Железнякової, головний лікар міської лікарні Віктор Гордійчук.
Дозвольте мені від імені свого, від колективу міської лікарні привітати вас всіх з Днем медичного працівника. Одне із самих гарних свят, яке так вшановується в нашому місті. Це те визнання, якого ми хоч раз в рік чекаємо. Багато є, як кажуть, різних ситуацій, де нас Не завжди так шанують, але в цей день всі нас визнають. Тому що як би не було, як не складається життя, все одно в екстремальних ситуаціях ми звертаємося до медицини, десь до, до, до всіх тих служб, які надають допомогу. Мені вважається, що сьогодні медицина в нашому місті всі свої обов'язки, які на неї покладаються, вони виконуються сповна.
Я хочу зараз, взявши рук, за руку Віктора Петровича, сказати декілька слів. Якщо в житті є щось справжнє, це є щастя. Щастя, коли поряд є єдина мета, віра в майбутнє і бажання бути разом. Щастя – це коли поряд народжуються здорові діти і поряд ідуть по житті справжні друзі-колеги. Я хочу подякувати Віктору Петровичу за те, що ми живемо в гарній родині, в гарному місті, в медичній спільноті.
Протягом урочистостей працівники відділкової лікарні отримали не один десяток відзнак, проте найбільша відзнака, стверджують самі медики, – вдячність пацієнтів. Саме така вдячність проявилася у виступах художніх колективів будинку науки та техніки, які стали прикрасою свята.
Небо тает облаками, я люблю, когда ты рядом, ты моя, ты любимая.
Мне так мало в жизни надо, мир прекрасен, если рядом ты со мной. Ты любимый мой, букет из белых роз, любовь здесь в каждом лепестке.
Just fine by myself, on my own.